Доброго вечора, друзі! Вітаю усіх прихильників числової державної лотереї «Мегалот» на черговому розіграші. З вами у студії Ірина Фролова, і ми вже розпочинаємо нашу гру. Сьогодні на кону, як завжди, два великих грошових призи. Мегаджекпот 2 мільйони 400 тисяч гривень та мегаприз 1 мільйон 200 тисяч гривень. Уявіть собі, що вже за 3 хвилини хтось із вас може стати мільйонером. Звісно, якщо до цього ви вже зробили ставки на сьогоднішній тираж. А у нашій студії присутня тиражна комісія, що спостерігатиме за розіграшем. Це представник Міністерства молоді та спорту та представники громадськості. Доброго вечора вам. Друзі, а я оголошую, що 1424 тираж відкрито. Ми вмикаємо лототрон. На минулому тиражі по 5 переможних чисел вгадали два гравці з Кривого Рогу та Запоріжжя. Щоправда, виграшні суми вони не подвоїли, бо не вгадали мегакульку. А номер першої кульки 29. Додаткових мегакульок також не придбали. А могли б гарантовано подвоїти свій виграш, якби докупили усі додаткові мегакульки. Номер другої кульки. Чекаємо секундочку. 32. Попереду травневі свята, і дехто з вас планує поїхати на відпочинок, правда? Щоб не упустити шанс на виграш, скористайтеся можливостями багатотиражної гри. Номер третьої кульки 31, номер четвертої кульки 6. Для цього слід зробити позначку у відповідній клітинці ігрової картки. Номер п'ятої кульки 4. І тоді ваші ставки автоматично будуть грати в декількох тиражах поспіль. Що ж, залишилася шоста кулька, це кулька 22. Ви бачите вже 6 щасливих чисел на сьогодні, а за мить ми з вами розіграємо мега-кульку. Вмикаємо лототрон, а я нагадую, що якщо ви правильно вгадали мегакульку, то ваші виграші за 3, 4 та 5 вгаданих чисел подвоїться. І сьогодні виграшною є мегакулька 8. Тож, загалом пощастить сьогодні тим людям, які вгадали наступні номери. 29, 32, 31, 6, 4, 22 та мегакулька 8. Друзі, я вітаю усіх сьогоднішніх переможців, а зараз ми з вами детальніше подивимося на результати.
Що ж, якщо ви вгадали три числа, то виграли 22 гривні, за 4 вгаданих числа 192 гривні та за 5 вгаданих чисел 14 109 гривень. Друзі, якщо ви правильно вгадали мегакульку, то ваші виграші подвояться. А наступного разу наші головні призи зростатимуть і будемо вже з вами грати за мегаприз 1 мільйон 250 тисяч гривень та мегаджекпот 2 мільйони 500 тисяч гривень. Зовсім скоро, у наступну суботу, ми з вами, друзі, зустрінемося. Грайте і вигравайте. А я бажаю миру й достатку вашому дому. В усьому.